Сідаємо вниз, таз нижче колін не опускається. Руки перед собою тримаємо. Отут дивіться, у всіх широких позиціях коліно буде хотіти валитись всередину. А ви його тримайте, щоб воно туди не валилось. Штовхайте його назад. І сильно не нахиляйтесь, але якщо потрібно, ви можете скомпенсувати ось таким рухом для того, щоб не перенавантажувати колінні суглоби. І дуже низько прям не потрібно, якщо вас не пускає тіло. От так, як вам зручно, головне, щоб ви відчували м'язи, а не, не щось інше. Коротше, сідаємо, стопи під кутом сорок п'ять градусів, бо якщо ви вернете далі, перенавантажиться внутрішня поверхня коліна. Руки перед собою, ми розвертаємо руку, дивимось за рукою. Таз у нас на місці, а корпус трішки розвернувся в один бік, в другий бік. Розгинаємо ноги, піднімаємо руки. І все. І так робимо два рази. Зі мною, да? Ви ж зі мною. Раз. Сидимо. Два. Сидимо. Вгору. Вниз. Вгору. Вниз. Отака вправа. Простенька.